Якщо не буде грошей, буде припинення вогню?
Війну гроші він знайде, поки є в нього там друкарський верстат, поки є там бидло, яке готове підписувати контракт.
Ні, я перепрошую, верстат – це не гроші. Гроші – це валюта від нафти. Якщо цих грошей немає.
Ну, на третину впали прибутки від нафти, да, от Bloomberg повідомляє.
Ну, а якщо впадуть наполовину?
Ну, забере з соціалки гроші. Ні, я не сперечаюся, я питаю.
Невідомо, чи є що забирати. Потім теж треба платити гроші військовим. Це ж армія найманців. Скільки отримує російський військовий?
200 тисяч, не пам'ятаю.
Це в яких грошах? В рублях?
В рублях.
А скільки це в доларах?
Ну, на скільки? На 100 треба ділити.
Ну це ж хороші гроші.
Ну, 2000 доларів.
А якщо їх не буде? Хто буде воювати за 100 доларів? Більший контроль над санкціями, збільшення їхнього обсягу, тиск на Китай і Індію можуть цей процес прискорити. Ну, добре, а що ви пропонуєте? У вас є альтернатива моїй пропозиції? Яка альтернатива? От ви мені говорите, пройдуть роки, це все проблема. Так, ніби я тут сиджу і кажу, давайте воювати вічно. Запропонуйте мені альтернативу, я з нею погоджусь. Я просто виходжу з того, що жодні територіальні компроміси Путіна не влаштують, тому що треба бути повним ідіотом, щоб вважати, що він почав цю війну для того, щоб захопити Краматорськ. Він 4 роки воює, поклав хрен знає скільки людей, скільки вже?
Ну, понад мільйон.
Понад мільйон.
Якщо 300, 2, ну, 300, 200, да.
Понад мільйон людей, зруйнував власну економіку. Для того, щоб, блін, захопити Слов'янськ Краматорськом. Оце просто мета всього життя.